Слава Ісусу Христу! НАСА за допомогою комп'ютера імітували падіння астероїда на Землю. І вони там проводили там експеримент, що буде, якщо там впаде астероїд на Америку чи на Європу, і що ставалося, що навіть коли ракетою астероїд там збивали, то наслідки були жахливі, оскільки все одно <clears throat> астероїд падав на Землю і знищував міста, так само, як і в Європі відбувалося. І що зараз по всьому світу мільярдери та мультимільярдери, вони активно будують там якісь бункера, вони освоюють космос, щоби в случай, коли буде падати астероїд, чи там будуть падати астероїди, то вони, щоби, ну, забрати свої тіла із землі і там десь там поселитися на Марсі чи на місяці, чи де там ще вони хочуть поселитися. Ось, ну що говорить Біблія про це? Що Ісус Христос перед тим, коли буде цей колапс, коли це буде кінець світу, що Він е, обіцяв вознесіння церкви. Він забере свою церкву е, на небо. Ну, яку церкву забере? Він забере апостольську церкву, в яку, е, ту церкву забере, в якої е, Слово Боже на першому місці в житті. Ось, тому е, зараз потрібно бодрствувати, молитися і проповідувати Євангелію для того, щоб всі люди, які там будуть, почують Євангелію, щоб вони змогли покаятися, спастися і стати учнем Ісуса Христа. І якщо вони таким чином, якщо стануть учнем Ісуса Христа, то вони допоможуть е, своїй душі спастись і допоможуть іншим приобрести це спасіння. Ось, тому я вас всіх благословляю, і повне відео на цю тему подивіться на каналі Новості Салтаненко. Допис на то відео я залишу в дописі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де б ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа молюся за кожного. Амінь.